Юмеко!
Юмеко!
Яке щастя!
Я покличу медсестру.
А можна запитати, хто ви?
Що це за питання, Юмеко? Ми твої батьки. Облиш ці дурні жарти.
Юмеко?
Ти що, не пам'ятаєш?
Ти намагалася накласти на себе руки.
Я хотіла накласти на себе руки? Чому?
Звідки мені знати, але більше так ніколи не роби.
Спокійно. Юмеко, тобі боляче? Сподіваюсь, що на твоєму обличчі не лишиться шрамів.
Моє обличчя. Тут є дзеркало.
Звісно, що ні. Ти ж ненавидиш дзеркала.
Може, даси їй свій телефон?
Нехай, але не розбий його знову.
Це я?
Юмеко.
Я ж супермила!
Га?
З моєю білою шкірою і цим милим собачим поглядом. Що це, вишеньки? Ні, це мої губки. Я виглядаю як білосніжка, що прокинулася від сну. Яка я чарівна!